Вітаю! Ви дивитесь програму «Влада і громада». Міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді – заклад, у якому можуть отримати кваліфіковану допомогу хмельничани, що потрапили у складні життєві обставини. Тут консультують юристи, психологи, соціальні працівники. В першу неділю листопада останні відзначають професійне свято – День працівника соціальної сфери. Тож напередодні свята все ж будемо говорити про справи буденні. Я рада вітати у нашій студії директорку центру Мар'яну Любецьку та фахівця із соціальної роботи другої кваліфікаційної категорії Лесю Кисіль. Вітаю вас!
Вітаємо, Тетяна.
Отже, Мар'яна Миколаївна, перше запитання до вас. Центр орієнтований і на сім'ї, і на молодь, і на дітей, тому спектр роботи, мабуть, досить таки широкий. Яку, яку допомогу надають спеціалісти?
Дякую. Безперечно, спектр надання соціальних послуг є найрізноманітніший. Звертаються е, до нас люди, які з різних питань. Це можуть бути будь-які ситуації, з якими, що їх турбує в сім'ї, сімейні проблеми, конфлікти на побутовому ґрунті. Це процеси розлучення і поділу майна, розподілу обов'язків між батьками при розлученні дітей. Тобто будь-які надаються послуги і, перш за все, це соціальні послуги психологічного характеру, юридичного і соціального.
Скільки фахівців консультує у центрі і хто це?
Виходячи з цього, в центрі працюють фахівці із соціальної роботи, практичні психологи і юрисконсульти. Відповідно, психологи надають психологічну допомогу, це консультування, воно є очне. Якщо сім'я готова говорити на загал про свою проблему і е, хоче отримати допомогу, то, безперечно, буде позитивний результат роботи психолога і сім'ї. Юридичне консультування юрисконсультів при розгляді будь-яких таких моментів і питань, знову ж таки, це майнові питання, це щодо різних написання різних документів, складання різноманітних заяв, консультування з майнових питань, з розподілу житлових питань, також питань, що стосуються саме надання допомоги в процесі розлучення. Це найбільша категорія, яка до нас звертається, оскільки там зачіпляються і майнові питання, і питання саме виховання дітей, визначення місця проживання дитини, визначення способів участі виховання дитини і як це все правильно оформити відповідно до чинного законодавства.
Лесю, долучайтеся до розмови. Зараз поговоримо, власне, про роботу саме соціальних працівників. Чому обрали для себе таку, ну, непросту професію?
Дякую. Багато з нас хочуть змінити світ на краще. Можна робити добро з дня у день, щодня. Я обрала для себе таку професію. Свого часу зупинила свій вибір на Хмельницькому національному університеті, отримала там вищу освіту за спеціальністю соціальна педагогіка, практична психологія. Гарний багаж знань маю, але, як виявилося, знання – це дуже добре, а краще досвід роботи.
Все на практиці пізнається.
Все на практиці пізнається і застосовуються знання. Не кожна людина змогла би працювати у цій сфері. Важка робота, але завдяки цілеспрямованості, наполегливості, активності нам вдається справно справлятися зі своїми завданнями.
А що входить у ваші обов'язки?
В обов'язки фахівця із соціальної роботи входить виявлення сімей, облік сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, профілактика негативних явищ, лекційно-просвітницька робота.
Ну, спілкуєтесь часто з сім'ями, це вже буде запитання до двох. Які проблеми найчастіше турбують, з чим звертаються до вас хмельничани? Ви вже трошки згадували про розлучення, можна так більш розлогу тему.
Перш за все, центр надає послуги сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Означено, що складні життєві обставини, будь-які обставини, на які не може подолати сім'я сама і тому потребує відповідної допомоги кваліфікованого працівника. Це можуть бути сім'ї, які, яка надається допомога безпосередньо фахівцями соціальної роботи. Це оформлення документів, так, влаштування, допомога влаштування дітей до навчальних закладів, до садочків. Дуже багато випадків, коли немає на обліку дітей, які би мали би бути на обліку в навчальний дошкільний заклад чи навчальний заклад. Тому на допомогу приходить саме фахівець соціальної роботи, який скеровує, направляє, надає певну консультацію в той момент батькам, які трішечки десь не догледіли або в силу тих чи інших обставин не змогли надати цю допомогу своїй дитині і не забезпечили це. Це також сім'ї, які діти-сироти і стають особами з числа дітей-сиріт, які також створюють свої сім'ї, але маючи такий негативний досвід в своєму житті, переживши це дещо, можливо, трошечки не справляються з тими обов'язками. Теж приходить на допомогу фахівець соціальної роботи, коли потрібно десь чи працевлаштуватися, і ми теж допомагаємо, сприяємо в цьому. Це можуть бути також такі ситуації, коли людина повертається з місць позбавлення волі, і потрібно теж пройти процес соціалізації з своїми рідними, своїм соціальним оточенням і взагалі адаптуватися до нормального, повернутися в нормальне соціальне життя.
Це також дуже великий, велика частина тих сімей, які в стадії або перед розлученням, або розлучення. На жаль, в законодавстві немає визначено цієї категорії як така, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Але ми розуміємо з досвіду, я думаю, що Леся Леонідівна мене підтримає, що це саме потрібно цю категорію також ставити в категорію складних життєвих обставин, адже в процесі отаких от конфліктів і конфліктів сімейних і чварів страждають діти. І ми хочемо допомогти і робимо ніби і просвітницьку роботу, і працюємо з дітками, і багато звернень до психологів, що допоможіть, попрацюйте з моєю дитиною. Але насамперед ми забуваємо, що працювати потрібно з дорослими. І саме дитина дивиться на те, як себе поводять дорослі, і віддзеркалює все в своїй поведінці. Тому звертаємося до дорослих, які хотіли би все-таки щось змінити, а все в їх власних руках. Є, е, можна отримати цю допомогу і від кваліфікованих психологів, якщо тільки мати бажання, і від фахівців соціальної роботи, дотримуватися тих рекомендацій, які вони надають, оскільки якщо це сім'я під соціальним супроводом, то там передбачено план роботи, дій з виходу з цієї складної життєвої ситуації.
Ну, ви вже, власне, згадали про сім'ю під соціальним супроводом. Що передбачає це поняття і хто може потрапити під ось цей соціальний супровід?
Соціальний супровід – це комплекс надання соціальних послуг відповідно до тієї проблеми, в якій опинилася сім'я, яка в складних життєвих обставинах. Тобто, яка це складна життєва обставина, від того і буде залежати індивідуальний план виходу з тієї критичної ситуації. Соціальний супровід відбувається між центром і або особою, або сім'єю. Підписується договір, складається акт оцінки потреб, відповідно, під час відвідування сім'ї за місцем проживання. Я думаю, з досвіду <laughs> поділиться Леся Леонідівна, як відбувається саме е, цей, е, практично, як це відбувається, так.
Ну, практично, як це відбувається, так. Угу.
На практиці е, соціальний супровід – це вид допомоги патронату сім'ї, спрямований на підвищення або збереження соціального статусу родини. Коли сім'я не може справитися з обставинами, які на даний момент її спіткали, фахівець <clears throat> адресно підходить до кожної ситуації, чітко працюємо по плану роботи, який складаємо з усіма членами родинами, підлаштовуємося, щоб було зручно. Дуже важливо встановити контакт з родиною, з кожним членом сім'ї, як з батьками, так і з дитиною. Практика показує, результативність в нас хороша, результати роботи позитивні.
І гарні відгуки маємо, і вдячних клієнтів.
Ну, це обмежений якийсь час, так? Сім'я перебуває під соціальним супроводом.
Дивлячись від складності випадку, соціальний супровід може тривати півроку, а може тривати і рік.
Угу. Ну, будь ласка.
Хочеться ще сказати, що не тільки Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і фахівець працює з даною сім'єю. Якщо це означена проблема, до прикладу, це та саме конфлікти в сім'ї і, знову ж таки, візьмемо там таку класичну ситуацію, де дитина не влаштована в дошкільний навчальний заклад, де тривають якісь конфлікти, чи немає де проживати і немає місця роботи постійного в сім'ї. Тому це такий, скажімо, великий спектр надання соціальних послуг. Сюди долучаються і служба у справах дітей, сюди долучаються, якщо при потребі це був якийсь чи скандал, чи щось, якась велика конфліктна ситуація, це і поліція, і тоді вдається правова оцінка діям батьків, якщо вони дійсно десь ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Сюди ж долучається департамент освіти, до якого ми звертаємося про допомогу в направленні цієї дитини в навчальний заклад чи дошкільний навчальний заклад, центр зайнятості, теж де ми звертаємося із зверненням про те, щоб працевлаштувати цих осіб. Тобто ми активно співпрацюємо з суб'єктами соціальної роботи, які комплексно надають допомогу виходу із складної життєвої обставини саме цій сім'ї. Але це все під контролем фахівця соціальної роботи, відповідно фіксується в індивідуальних планах, вони складаються відповідно до комісій, які також беруть участь усі соціальні партнери наші.
Ну, ви слідкуєте за долями і сімей, і взагалі людей, які до вас звертаються, як, якому відсотку з них вдається все-таки подолати ось ці життєві обставини, змінити їх, і що головне в цьому? Це робота над собою, гарна співпраця з соціальним працівником. Що потрібно, щоб дійсно вийти з кризової ситуації?
Статистика свідчить, що це більше половини все-таки долає складні життєві обставини.
Угу.
Є е, також така частина, яка або переїжджає, або змінює щось в житті, тому чи цю ситуацію якось змінює, але потім потрапляє знову ж таки, є і такі сім'ї, які рецидивно у нас на обліку в Центрі соціальних служб, і так доводиться і з такими працювати. Але все ж таки динаміка позитивна таких сімей. Тобто наша робота має позитивний результат.
А що основне, щоб дійсно зміни почалися? Що потрібно?
Основне для сім'ї – це бажання. Бажання щось змінити на краще. Бажа... Якщо буде бажання, то можна тоді звернути гори, як то кажуть, і, і психологи, і фахівці соціальної роботи, і інші педагоги, вони будуть прийти, прийдуть на допомогу, і сім'я отримає позитивний результат виходу із своєї ситуації складної.
А що потрібно, щоб запобігти взагалі виникненню таких ситуацій? Чи працює центр, так би мовити, на випередження? Можливо, з тими, хто тільки буде створювати сім'ї, якщо говорити про роботу саме з сім'ями.
Звичайно, це профілактика, профілактична робота. Ми працюємо і здійснюємо просвітницьку роботу в навчальних закладах на згуртованість колективу. Адже не секрет ні для кого, що зараз дуже актуальна тема булінгу в навчальних закладах, до якої ми теж долучаємося.
Моя суб'єктивна думка, що нам потрібно не популяризувати слово булінг і взагалі цей процес, а потрібно е, згуртовувати колективи, займатися більше спортом, якимись іншими видами діяльності, залучати до гурту всіх і мати певну мету, до якої, до якої, до якої йти. А булінг – це просто на сьогоднішній день така реклама, яку потрібно е, замінити активним, здоровим способом життя. Тим, чим і центр наш займається. Безпосередньо ми долучаємося до роботи і співпраці, співпрацюємо з департаментом освіти і в навчальних закладах міста Хмельницького надаємо такі послуги. Проводимо тренінгові заняття із колективами і все-таки на згуртованість колективу. І стараємося менше вживати це слово булінг.
Угу.
Також, що стосується створення сімей, ми маємо, знаємо, що є багато форм сімейного виховання. Це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Зараз у нас наразі наставництво активно е, входить в Україну. В Україну. Це один із таких видів надання соціальних послуг, де можна стати хорошим другом, наставником для дитини, яка перебуває в закладі інтернатного типу або є дитиною-сиротою. Тобто це є наставник, який допоможе їй адаптуватися, соціалізуватися в житті і допомогти до самостійного життя готувати її. Наставнику потрібно старший друг, який повинен пройти навчання відповідне, і тоді вже може бути підбір такої дитини відповідно до того чи іншого наставника.
Такий старший друг ніби.
Прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, які також існують в місті Хмельницькому, надається їм допомога, і діти, і вихованці, які виховуються у цих сім'ях. На сьогоднішній день ми маємо вже ту категорію, яка вступає зараз в вищі навчальні заклади, в професійно-технічні заклади. І бачимо також позитивні результати тих батьків, які вклали в них серце і душу, і позитивні результати наших фахівців, які супроводжували ці сім'ї вже довгий тривалий час.
Угу. Вже трішки ми згадали, що також у центрі працюють і психологи, і юристи. Давайте зупинимося ще на їх роботі. Знаю, що ці консультації безкоштовні.
Так.
Хто має право і може звертатися, і як організована робота?
Безпосередньо до практичних психологів може звертатися будь-хто і особа, яка е, потребує тієї чи іншої допомоги. Якщо ви відчули, що це вам потрібно, і ви хочете пораду чи рекомендацію психолога, або просто розказати про свою проблему, звичайно, ви можете звертатися в Центр соціальних служб Кам'янецька, тридцять вісім. Психологи, потрібно записуватися на консультацію заздалегідь, щоб це було зручно і психологу, і, відповідно, особі, яка звертається. Найчастіше до нас звертаються сім'ї з дітками, Різноманітні питання. Не хоче дитина робити уроки, як зараз дуже багато таких звернень, перший, другий, третій клас, чи підлітковий вік, який теж є таким складним перехідним віком і є свої проблеми, розчарування першого кохання, чи якийсь протест поколінь. Це можуть бути також такі питання, скажімо, міжособистісних, внутрішньоособистісних конфліктів, міжособистісних, що це мається на увазі, коли ми знаємо, що в одному будинку живе три покоління: бабуся, мама, тато і дитина, і всі мають різні характери, як їм ужитися під одним дахом. Це також, ми ж згадували сьогодні про розлучення, да, в процесі розлучення ми стараємося перше все-таки використовувати медіацію, процес примирення і домовитися з подружжям, щоб все-таки налагодити цю ситуацію. Якщо ж не допомагає, тоді другий крок – це все-таки домовитися мирним шляхом, але можна це зробити в кабінеті нотаріуса, домовившись з договором. І якщо ж ця ситуація не вирішується, це, звичайно, тільки суд вирішує ці ситуації. Відповідно, багато звернень також про з'ясування психоемоційного стану діток. Ну, чи і з різноманітних причин. Це може бути певна якась тривожність і так далі. Зараз теж надання статусу дитині, постраждали від воєнних дій дві тисячі чотирнадцятого року. Теж багато є звернень щодо психоемоційного стану таких діток, і також робляться акти оцінки потреб фахівцями соціальної роботи за місцем проживання. Якщо потрібно, надається відповідна допомога. Ми також здійснюємо не тільки соціальний супровід і консультування, це можуть бути соціальні послуги соціальної профілактики, тобто профілактичні заходи в навчальних закладах з молоддю, заходи масового типу. Це також кризове екстрене втручання, тобто за добу ми реагуємо, якщо є якесь чи анонімне повідомлення, чи письмове повідомлення, усне звернення, чи звернення від наших суб'єктів соціальної роботи, служби у справах дітей, управління праці соціального захисту. Відповідно, за добу ми маємо виїхати в ту сім'ю і перевірити факт підтвердження, підтвердженого насильства чи ні. Тому що наші люди дуже багато маніпулюють один одним і великий відсоток непідтвердженого насильства в місті Хмельницькому. І ми тим тому і радіємо. Краще надати послугу консультування і мирним шляхом вирішити цю ситуацію, аніж мати фізичне насильство. Це також послуги, які ми здійснюємо, перевірка цільового використання допомоги при народженні на дитину.
От та ж тема, яка в соціальних мережах часто обговорюється, власне, чому, можливо, Леся, ви скажете, чому потрібно робити цю послугу, щоб матусі не боялися?
Так.
Цього не потрібно боятися. Держава сплачує кошти сім'ям і Має здійснювати контроль за використанням цих коштів. Відповідна постанова є Кабінету міністрів сімнадцять п'ятдесят один, яка говорить про те, що фахівець із соціальної роботи здійснює перевірку цільового використання коштів. Що це означає? Фахівець отримує список з управління праці щомісячно отримувачів допомоги. І ця перевірка здійснюється вибірково. Ми приходимо додому, перевіряємо, чи є харч-, харчування, засоби гігієни, необхідні для дитини, одяг відповідно до сезону. Ця перевірка часу багато не займає, але такий є закон і цього боятися не потрібно.
Просто потрібно дотримуватися цієї норми, тому що, можливо, є і такі ситуації, коли не, не, немає догляду належного за дитиною, тому...
Да, тоді ми робимо відповідний акт і припиняємо виплату цієї допомоги. Пропози-, робимо пропозицію для припинення.
Угу. Угу. Ще окремо хотілося б зупинитися на роботі психологів, на роботі телефону довіри, тому що така лінія, наскільки мені відомо, мало в яких містах збережена. Хмельницький зберіг. Чому це важливо і е, хто може теж туди звертатися, як відбувається там консультування?
Найперше, чому збережена така е, послуга, це, мабуть, те, що є зручність в тому, що вона працює цілодобово і звернутися можна в будь-який час доби. Набравши простий номер, мобільний нуль шістдесят сім сто тридцять три п'ятнадцять п'ятдесят і стаціонарний п'ятнадцять п'ятдесят. Послуга є безкоштовною також, і це дає змогу людині, якщо вона саме відчуває, що зараз потрібна їй допомога психолога, вона може звернутися в цей момент, зателефонувати і отримати допомогу, поговорити і бути почутою. Якщо ж вона готова заявити про свою проблему очно, вона тоді звертається на консультацію практичного психолога вже безпосередньо в центр, де домовляється про зустріч. А саме телефон довіри дає можливість консультувати. По-перше, вас не, не видно, хто ви і що ви. Якщо ви не хочете говорити, ви можете анонімно звертатися і просто сказати як, ну, своє ім'я чи будь-яке, і розповісти свою проблему. Часто ми не готові розказувати проблему на загал, тому це є одним із ключових таких позитивних моментів роботи телефону довіри. Відповідно, там працюють і жінки, і чоловіки. Ви можете обрати собі того, хто вам до вподоби, до душі, скажімо так.
Кому більше хочеться довіритись, так?
Так.
А як щодо психологічного розвантаження самих працівників центру? Тому що ну, робота дійсно така, що емоційне вигорання, мабуть, відбуває. І де знаходити сили і енергію, Лесю, наприклад, ви?
Я знаходжу сили енергії в позитивних результатах своєї роботи. Але не дивлячись на це, наші психологи центру, практичні психологи, доволі часто проводять тренінги для нас, що допомагає нам згуртуватися, набратися нових сил. Також спеціалісти обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді регулярно проводять навчання, підвищення кваліфікації для наших працівників, де ми отримуємо відповідні знання, які потребуємо І досвід, і приймаємо досвід більш фахових спеціалістів.
Угу. Марина Миколаївна, може, ви кілька слів теж додасте з цього приводу?
Звичайно, я хочу сказати, що в соціальну сферу приходять люди з великим серцем, великою душею. Оскільки кожна ситуація, як би ти не хотів, ми її проживаємо і проживаємо разом з цією сім'єю. Дійсно, потрібно бути другом, порадником, людиною з відкритим серцем, людиною, яка хоче допомагати, приносити щось добре цій сім'ї і взагалі світу. Тому я вважаю, що в нашому колективі саме зібрані такі працівники, які готові допомагати, які з великим серцем, хочу сказати, щоб їхнє серце не міліло, для того ми проводимо навчання, арт-терапевтичні групи, тренінгові заняття, згуртовуємося і колективом допомагаємо долати складні життєві обставини. Не секрет, що ми нещодавно провели підвищення кваліфікації вперше усіх працівників, практичних психологів, психологів телефону довіри. І також плануємо зараз підвищення кваліфікації для фахівців соціальної роботи, соціальних педагогів та юрисконсультів міського центру.
Наш ефірний час добігає кінця і, можливо, саме напередодні професійного свята вам хотілося ще б на чомусь акцентувати увагу.
Ну, перш за все, хочу сказати, що робота важка, але знову ж таки скажу, що люди, які приходять до соціальної сфери і в Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, це люди, які перш за все обрали цю професію серцем і готові прийти на допомогу у будь-який час доби. Тому е, хочеться побажати напередодні нашого свята е, всім позитиву, е, щоб це серце їхнє ніколи не міліло, щоб було завжди черпати де звідки сил для того, щоб долати складні життєві обставини. Ну і хочеться сказати, щоб ніколи ми, надавачі, не стали отримувачами послуг.
Я вам щиро дякую за розмову. З професійним святом вітаю. Нехай буде і життєва енергія, і бажання творити добро, і це добро нехай до вас повертається, і дійсно буде якомога більше позитивно вирішених проблемних ситуацій.
Дякую.
Дякую.
Також вітаємо усіх причетних до свята працівника соціальної сфери. Нагадаю, сьогодні у рамках програми «Влада і громада» ми спілкувалися із директоркою Хмельницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Мар'яною Любецькою та фахівцем із соціальної роботи другої кваліфікаційної категорії Лесею Кисіль. Дякуємо, що були із нами. До зустрічі!